Виїжджав з двору та зіткнувся з мотоциклом, за кермом якого перебував неповнолітній. Така ситуація сталася у лютому цього року на Волині у селі Угли. Тоді ж керманич пікапу, виїжджаючи з території домоволодіння, не помітив двоколісний, який рухався проїжджою частиною та збив його. Внаслідок зіткнення постраждав п'ятнадцятирічний керманич.
Внаслідок чого відбулося зіткнення автомобіля з мотоциклом. Потерпілому було спричинені середньої тяжкості тілесні ушкодження, відкритий перелом верхньої третини кісток правої гомілки.
Така необережність обернулася тридцятип'ятирічному ковельчанину криміналом. Тоді ж у судовій залі він свою провину визнав одразу та відшкодував лікування та завдану моральну шкоду потерпілому. За це Ковельський суд дав йому один рік іспитового терміну. Однак зараз вже в апеляції сторона захисту просить взагалі звільнити обвинуваченого від кримінальної відповідальності. Мовляв, вину свою визнав, все відшкодував та із потерпілою стороною примирився.
Повністю відшкодував завдані збитки, усунув заподіяну шкоду, що безпосередньо підтверджує в судовому засіданні і законний представник неповнолітнього потерпілого. Тому просимо апеляційну скаргу задовольнити.
Факт примирення підтверджує і потерпіла сторона. Більше того, законний представник підлітка подала клопотання про звільнення обвинуваченого від криміналу.
Будь-яких претензій матеріального чи морального характеру до останнього на даний час ні я, ні неповнолітній потерпілий не маємо, а тому просять звільнити від кримінальної відповідальності за вчинене ним кримінальне правопорушення, передбачено частиною першої статті двісті вісімдесят шостої у зв'язку з примиренням, а кримінальне провадження відносно нього закрити.
Тому, з огляду на все, суд таки ухвалив звільнити обвинуваченого від відбування покарання, а кримінальне провадження закрити. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.